У Німеччині можна жити без кави, без машини, але без страхування ніяк. Топ-6 страхувань, без яких не живе жоден німець. З них 3 обов'язкові і 3 просто необхідні кожному. Обов'язкові страхування. Медичне, Krankenversicherung. Без нього навіть контракт на роботу не підпишеш. Є два варіанти – державне і приватне. Друге – автострахування, Kfz-Versicherung. Якщо маєш машину, без нього навіть на дорогу не випустять. А ще я готова поспорити, що ти точно переплачуєш за нього. Якщо хочеш платити менше, напиши в коментарях «страхування машини», і я безкоштовно підберу для тебе кращі умови страхування за нижчою ціною. Третє. Приватна відповідальність. Haftpflichtversicherung. Уяви, твоя дитина випадково розбила чужий телефон, поцарапала машину самокатом чи вибила сусіду вікно. Без страхування платиш з власної кишені, а це можуть бути тисячі євро. Далі у нас ідуть додаткові, але дуже популярні. Зубне страхування. Zahnzusatzversicherung. Установка коронки чи імпланта коштує кілька тисяч євро. Зі страховкою платиш копійки. Наразі дуже вигодно оформлювати це страхування, так як 1 січня матимеш уже 2000 на лікування. П'яте – це в нас юридична Rechtsschutzversicherung. Якщо сусіди сваряться через шум або проблеми із орендодавцем, адвокат може коштувати дорожче, ніж вирішення проблеми. Страхування це покриває. Шосте – страхування життя від нещасних випадків. Lebens- und Unfallversicherung. Часто роблять сім'ї, щоб мати фінансовий захист у критичних ситуаціях. Цікаво почути вашу думку в коментарях стосовно цих страхувань. І якщо вас якась зацікавила, дайте знати, розповім більш детально. Обняла!